Вітаємо вас на каналі Казколюби.
Два півні. Два півні диваки, рябий і білий, за першість у курнику війну вчинили. Визначалися, у кого більше краси, хоробрості і сили. Переміг той, хто мав хвоста зі ста кольорів, у кого гребінь, мов мак горів. Так-так, рябий білого побив. Один утік, а другий аж на сарай злетів. Крилами залопотів, на все село заголосив.
Кукаріку, кукаріку. Я рудий півень, побив білого півня, обжеру, базіку, боягуза й недоріку. Кукаріку, кукаріку. Півня дужчого, ніж я, ви не стрінете до віку.
Так він співав, перемогою вихвалявся, що й не помітив орла. Могутній хижак із неба упав, рудого півня кігтями схопив, та й знову небо подався. Білий усе бачив із-за смітника.
Ти бач, яка доля буває.
Зітхнув.
Жаль мені рудого півника.
Відтоді білий півень став єдиним володарем курника. Поразки та перемоги – кола життєвої гри. Головне, ніколи не треба зазнаватися, кирпу гнути догори, носа задирати.